Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас 20 вересня. Хочу ще вас познайомити з моєю колекцією сукулентів. Це такі, як адроміскуси. У мене їх небагато, 5 видів. Но вони всі гарні, всі безпроблемні. Давайте я зараз вам покажу по очереді. Дивіться, оцей ось перший адроміскус. Оце все видно, що він уже у мене великий такий, да? Це в мене купляла його самим первим, навіть, ви знаєте, назви нема. Просто як купляла, як адроміскус. Як він називається, я навіть не знаю. Ось, дивіться, отакий він, да? Це ось от багато вологи. Я вам показувала, вони в мене стояли, йшли дощі, і вони в мене стояли на вулиці довго, і холодно було. І потім я їх занесла, і вже в теплиці, ось, бачите, почали тріскатися їхні ці сегменти. Ну, то нічого страшного. Головне, що ось ростуть, бачите, новенькі приростики. Ось трішки потріскалися. Ну, йому вже десь 2,5 роки. Я його вже ділила. Ну, такий він. Мені він дуже подобається, такий гарненький. Так, наступний. Я вам буду показувати по очереді, як вони у мене появлялися. Дивіться, оце такий адроміскус. Він ріс добре. Потім в нього чомусь, не знаю чому, підгнив корінь. І верхівку я оцю пересадила. Ну, він був менший, був, такий манюнький був. І він довго адаптувався. Ну, якби, ріс нормально все, ну довго поки прийшов у себе. А це ось, я дивлюсь, уже нормально так пішов. Гарно росте. Ось, дивіться, да? Це, ну, купляла як адроміскус пельниця. Ну, таку назву я щось ніде не бачила в інтернеті. Може, щось неправильно мені вислали, чи назву неправильно написали. Він, воно, бачите, таке погано видно. Такий в нього стовбурець такий волосатенький. А ось видно. Бачите, такий коричневий.
І отак він росте. І пішов у ріст. Видно, що пішов молоденькі ось приростики пішли, бачите? Трішки перехворів, ну пішов далі в ріст. Тоже, ну йому десь рік. Десь рік, може, чуть, ну, може трішечки більше, не набагато більше. Так, оці два. Тепер показую ті, що в мене появилися в одне время. Це десь, ну, рік тому, може, теж півтора, отак десь. Так, дивіться, давайте перший почнемо з цього. Ви подивіться, який він гарний. Взагалі на нього дивишся з усіх сторон. Він такий гарнюнький. І так береш, ось, бачите, поламався. Оце ми не викидаємо з оцих ось сегментиків. Дуже добре наростають дітки. Я вам трішки в кінці покажу. Ну, як сказати, до нього так дотронешся трошки і одразу відпадають ці сегменти. Ну, він гарний і гарно наростає. Оце, бачите, такі розовенькі, це нові приростики пішли. Получається, я купляла отакий манюні, ось отакий. Оце одна віточка була отакий. А це вже, бачите, наріс як. Це його самий старший листочок. Сегментик чи листочок, ось бачите, який. Листочки такі, знаєте, як шершавенькі. Гарненькі такі. Назва, зараз скажу, ну, адроміскус Маріана. Оце така назва. Тоже трішки потерлись назви, ну, ще видно. Любе сонце. Ну, не любе застоя води, вологи. Ну, сонечко любе добре. На сонечку в нього такі гарні всі листячка, оці сегментики такі розписні аж. Вони зараз видно, а то ще кольора більш насичені. Так, наступний у мене ось отакий. Дуже придивіться до нього, який він гарненький. Ось. Гарнюній ганюній, да? Так, назву зараз подивлюсь. Тільки я ж кажу, що вони в мене постирались назви.
Адроміскус теж Маріанна, потім Береї. Ну, оце отака назва, друзі. Трішки, може, щось непонятно. Ну, пізніше знайду назви всі понаписую. Оце отакий гарний, гарний теж. Ці листячка такі вони шершавенькі теж. Давайте два поставимо. Вони два різні, видно, да? Ну, на сонечку вони загорають, стають такі аж темно, такі з красненьким такі, знаєте, ось оці полосочки, вони стають іще темніші. Зараз багато ще нових є адроміскусів. Ну, трішки пізніше поповню свою колекцію. Як закінчиться війна, будемо поповняти колекції і все остальне. Так. І наступний, оце отакий, він більш іде як ампельний. Назва, ну, потеряла назву. Дивіться, він більш як ампельний. Кидає свої, ось, бачите, такі віточки. Віточки он приростають, он, бачите, корінці дали. І отак він наростає. Ну, це молоденькі листя, вони такі як зелененькі. А ось оці, що бачите, старші сегменти, вони такі аж з таким нальотом, напиленням таким сіреньким. Ну, видно, да? Ось, дивіться. Ну, про нього що я можу сказати? Адроміскус як адроміскус. Похожий трішечки, да, на крестовник. Ну, зараз я поставлю на стоп і покажу вам крестовник, розмір. Ось, дивіться, розмір крестовничка. Це цього ампельного грейга. А це ось адроміскус. Ну, вид похожий, да, от оці всі сегментики. Ну, розмір другий. І це другий вид рослини. Розмножаються вони саме проще. Мені вони подобаються, ну, взагалі. Подобаються, як вони розмножуються, тому що це безпроблемна рослина. Оце дивіться, оці сегментики, що поотпадали, його так положи, і через місяць тут вже появляться дітки. Ось о, я трогала оцей, ось, бачите, він отпав. Це до цього. Його так ложиш, і він спокійно собі дає діток. Зараз я вам покажу дітки, які він дає. Ось о.
Це літом в мене поотпадали вони, листя при пересадці. Ні, ну це, мабуть, не літом, це оця, мабуть, весною. Оце ось літом, оце ось вже дало дітку, бачите? Оце отакі дітки. А ці дітки в мене були ті, що я, ну, ділила кущик і розсаджувала діток. Це ці дітки в мене на продаж. Так. Як їх розмножувати, я вам пізніше покажу, розкажу. Буду про кожен сукулент розказувати, як розмножаються той чи другий який сукулентик. Так, ну, надіюсь, вам сподобалась моя колекція адроміскусів. Їх у мене, звісно, що небагато. Ну, буде все гарно у нас в Україні. І я поповню свою колекцію таких гарних, невибагливих рослинок. Так, друзі, наступне відео вам покажу. Зараз я покажу, про що я вам буду показувати. Друзі, наступне відео хочу вам показати про такі от гарні хуернії чи гуернії. У мене їх, ну, десь десяток є різних всяких. Ну, я чекала, коли вони зацвітуть. Бачите, ось оце, я думаю, може завтра до відео вспіне зацвісти. Чекала, щоб хоча б трішки порозпускалися. Ось, о, бачите, щоб вам потім показати відео. На цьому все. Буду закінчувати про свої адроміскуси. Всім всього гарного, мирного неба, саме головне. І всім пока!